Вітаю всіх наших підписників на сторінці Revit in Ukraine, а також, сподіваюся, учасників наших спільнот у Telegram та Facebook. Мене звати Дмитро Макаров, я резидент спільноти Revit in Ukraine та основний блогер проекту Autodesk in U A. Якщо ви випадково натрапили на це відео, обов'язково приєднуйтесь до нас. Тут ви знайдете ще більше корисної та цікавої інформації про Revit та взаємодію в хмарі. У цій серії відеороликів я натрапив на дуже цінний матеріал англійською мовою і вирішив перекласти його та поділитися з вами. Посилання на оригінал залишив в коментарях, а цей майстер-клас для вас провів Діпак Мані. Ось він на вашому екрані. Сподіваюся, це відео буде для вас дуже корисним. Якщо так, буду вдячний за вподобайку та поширене серед колег. А тепер давайте дізнаємось, що ж цікавого підготував для нас Діпак. Починаємо.
Hello, hello.
Привіт-привіт! Дякую, що приєдналися до мене на цьому акселераторі, який присвячений огляду управлінню та вирішенню колізій у Revit і Model Coordination.
Thanks for joining me in this accelerator, which is about reviewing, managing, and resolving clashes with Revit and model coordination. My name is Deepak Mani.
Мене звати Діпак Мені.
Please note that this is the second accelerator in this series, with the first one being Run Clash Detection with Navisworks and Model Coordination.
Зверніть увагу, що це другий акселератор у серії. Перший був присвячений колізії за допомогою Navisworks та Model Coordination.
So I would strongly recommend you guys watch that accelerator before you watch this one.
Я дуже рекомендую вам спочатку переглянути той акселератор, перше ніж переходити до цього. Тож розпочнемо.
All right, with this, let's get started. Just a quick introduction about me.
Коротко про себе.
As I mentioned, my name is Deepak Mani.
Як я вже згадав, мене звати Діпак Мані, я національний технічний менеджер у C A D Group Australia, інженер-механік за професією, працюю в індустрії вже понад двадцять два роки.
I'm the National Technical Manager at C A D Group Australia, mechanical engineer by profession, been in the industry for over twenty-two years. I'm also an Autodesk Expert Elite and a B I M three sixty certified consultant.
Також я є учасником програми Expert Elite та сертифікованим консультантом BIM триста шістдесят.
Been really blessed that I get to travel around the world and do talks at various conferences, won a few top speaker awards as well.
Мені дуже пощастило мати можливість подорожувати світом і виступати на різних конференціях. Я навіть отримав нагороди як найкращий спікер, окрім цього я написав декілька книг про програми Navisworks, Advanced Steel та Bluebeam Review.
Written a few books also on programs like Navisworks, Advanced Steel, and Bluebeam Review. Outside my full-time job, I also teach at a few universities locally within Australia and some overseas universities as well.
Поза основною роботою я також викладаю в декількох університетах в Австралії та за кордоном.
All right, so quickly talking about Autodesk accelerators.
Отже, кілька слів про акселератори Autodesk. Вони створені для того, щоб допомогти вашій команді залишитися на передовій, використовуючи найновіші робочі процеси.
These are designed to help your team stay ahead of the curve with the latest workflows. There are a lot of on-demand courses and pre-recorded coaching available on the Customer Success Hub.
На Customer Success Hub доступно багато курсів на вимогу та попередньо записаних тренінгів.
You can also request live coaching by visiting this hub.
Ви також можете замовити живе навчання, відвідавши цей хаб.
So make sure you visit the Customer Success Hub by clicking on this link or by Google searching.
Обов'язково завітайте на Customer Success Hub, перейдіть за цим посиланням або просто знайдіть його через Google.
This is the safe harbor statement.
А тепер заява про застереження Safe Harbor Statement.
I'll leave this on the screen for a few seconds for you to quickly read through it.
Я залишу її на екрані на кілька секунд, щоб ви могли швидко ознайомитися з нею.
All right, talking about this accelerator, this is the overview workflow for this accelerator.
Окей, тепер щодо цього акселератора. Це оглядовий робочий процес для даного акселератора.
And this is the detailed workflow for this accelerator.
А ось детальний робочий процес для цього акселератора. Як бачите, акселератор поділений на три секції, і тут показані детальні кроки для кожної з них.
As you can see, this accelerator is divided into three sections, and these are the detailed steps for these sections. These are the learning objectives of this accelerator.
Ось навчальні цілі цього акселератора. Ми почнемо з завантаження та встановлення додатку Issues для Revit, оскільки він недоступний з коробки.
We're going to start with downloading and installing Issues add-on for Revit because it is not available out of the box.
Після цього ми отримаємо доступ до проблем колізій із модуля Model Coordination всередині Revit, а потім вирішимо ці колізії, вносячи зміни в елементи Revit.
We are then going to access clash issues from model coordination module inside Revit, and then we'll resolve those clashes inside Revit by modifying the elements. And lastly, we are going to review the resolved clashes from the model coordination interface and close the issues that are resolved.
І наостанок ми переглянемо вирішені колізії через інтерфейс Model Coordination і закроємо ті питання, які були успішно вирішені.
This is the Graphic version of the learning objectives.
Ось графічна версія навчальних цілей.
Now, before we get started with the accelerator, I want to introduce the project that we are going to use for this accelerator.
Перш ніж ми почнемо роботу з акселератором, хочу представити проєкт, який ми будемо використовувати.
The project we are going to use is a Revit Cloud Work Shared project hosted on Docs, meaning this project is hosted on Autodesk Construction Cloud, not on B I M three sixty.
Проєкт, який ми використовуємо, це Revit проєкт із хмарним спільним доступом, розміщений у Docs, тобто цей проєкт розміщений у Autodesk Construction Cloud, а не у BIM триста шістдесят.
It's a multidisciplinary project with architecture, structure, mechanical, plumbing, and electrical disciplines.
Це мультидисциплінарний проєкт, який охоплює архітектуру, конструктив, механічні системи, сантехніку та електрику.
As you can see, we've got individual folders for these disciplines.
Як бачите, у нас є окремі папки для кожної з цих дисциплін.
We have used the shared folder as the coordination space.
Ми використовуємо папку Shared як простір координації. Усі моделі автоматично копіюються туди, коли ми публікуємо пакети, і саме там ми бачимо автоматичні тести на колізії для цих моделей.
That's where all the models are automatically copied when we share the packages, and we can see the automated clash tests on those models. Now, I want to repeat this again.
Хочу ще раз наголосити, робочий процес, показаний у цьому акселераторі, також підходить для випадків, коли ви вручну завантажите файли Revit.
The workflow shown in this accelerator is also valid for manually uploading Revit files. The only thing is that in that case, you'll have to manually go and select the folders where you're copying the Revit files as your coordination spaces.
Єдина відмінність – вам доведеться вручну обирати папки, куди ви копіюєте файли Revit, і позначати їх як простори координації.
So please be mindful of that.
Будь ласка, майте це на увазі.
The project that we are going to use for this accelerator is a Revit Cloud Work Shared multidisciplinary project.
Проєкт, який ми будемо використовувати для цього акселератора, це хмарний спільний мультидисциплінарний проєкт у Revit. У проєкті працюють команди архітекторів, конструкторів, інженерів і механічних систем, сантехніки та електрики.
We've got the architecture, structure, mechanical, plumbing, and electrical teams in this project. Each of these teams have their own models in their team folders.
Кожна з цих команд має власну модель у своїй папці.
And because it's a multidisciplinary project, we are going to use the design collaboration module to share and consume packages.
Оскільки це мультидисциплінарний проєкт, ми будемо використовувати модуль Design Collaboration для публікації та споживання пакетів.
So if I jump over to the design collaboration window, we've got all these teams here, and you can see in these teams swim lanes, we've got all these packages that we have been regularly sharing and consuming on this project.
Якщо перейти до вікна Design Collaboration, ми побачимо всі команди. І на плавальних доріжках видно всі пакети, які регулярно публікуються та споживаються у цьому проєкті.
The next thing which is really important is the shared folder here is selected as our coordination space, which means that all the models that are copied in the shared folder as part of sharing packages would automatically be selected for automated clash detection.
Ще одна важлива деталь – папка Shared обрана як наш простір координації. Це означає, що всі моделі, які копіюються у папку Shared під час публікації пакетів, автоматично обираються для автоматичного виявлення колізій.
And this is the best part of this workflow, where as soon as any team shares a package, the model coordination module will show us clashes with those shared models.
І це одна з найкращих переваг цього робочого процесу. Як тільки будь-яка команда публікує модуль Model Coordination, одразу показує колізії з цим опублікованими моделями.
Now, having mentioned that, let me also say that the workflow that I'm going to show in this accelerator is also valid for any other project which is not design collaboration related, meaning a project where you can select any folder as your coordination space and then manually upload files in the coordination space or subfolders inside the coordination space.
До речі, хочу підкреслити, робочий процес, який я покажу в цьому акселераторі, також підходить для проєктів, які не використовують модуль Design Collaboration, тобто для таких проєктів, де ви самостійно обираєте будь-яку папку як простір координації та вручну завантажуєте туди файли або у підпапки. Навіть у такому випадку цей робочий процес буде актуальним.
The workflow shown in this accelerator will still be valid.
Let's now also take a look at the issues that are already created in this project.
Тепер давайте також поглянемо на питання Issues, які вже створені в цьому проєкті. Ці питання були створені під час попереднього акселератора, де ми виявляли колізії за допомогою Navisworks та Model Coordination.
These issues were created in the previous accelerator, which was run clash detection with Navisworks and model coordination.
Саме тому я згадав, що вам варто перед цим переглянути той акселератор.
And that's why I mentioned that it is important for you to go and review that accelerator before you come and watch this one.
Ми бачимо, що є питання, позначені як координаційні питання, а також питання, позначені як колізійні питання.
We can see that there are some issues listed as coordination issues, and then there are some issues listed as clash issues. The coordination issues are the issues that were created from Navisworks clash tests.
Clash Issues. Координаційні питання створені на основі тестів на колізії в Navisworks.
So for example, if I click on issue number fifteen, which is a coordination issue, I can see the details here.
Наприклад, якщо я відправлю питання number п'ятнадцять, яке є координаційним питанням, я побачу його деталі та скріншот.
And if I scroll down, I can also see this screenshot.
Це питання було створено за результатами тесту на колізії в Navisworks.
So this issue was created from the clash test in Navisworks. Similarly, if I click on issue number thirteen,
Аналогічно, якщо я відкрию питання номер тринадцять, воно також є координаційним питанням, створеним у Navisworks.
that's also a coordination issue, which was created from Navisworks clash tests.
Тепер усі питання типу Clash були створені вже в середовищі Model Coordination.
Now, all these clash issues were created from the model coordination environment. If I click on issue number eleven, I can see the details here.
Наприклад, відкриваючи питання number одинадцять, я також бачу його деталі та скріншот.
And if I scroll down, I can see the screenshot here.
Це питання створення безпосередньо в Model Coordination.
This issue was created from the model coordination environment.
Отже, нагадую, питання типу Coordination Issue – це питання з тестів у Navisworks.
So just a quick reminder, the issues that have type set as coordination issues are the ones that were created from Navisworks clash tests. The issues that have the type set to clash were the issues that were created in the model coordination environment.
Питання типу Clash – це питання, створені у середовищі Model Coordination.
In this accelerator, we are going to download all these issues inside Navisworks so we can resolve the issues created from Navisworks as well as the model coordination environment.
У цьому акселераторі ми завантажимо всі ці питання в Revit, щоб мати змогу вирішити як питання з Navisworks, так і ті, що ми зробили за допомогою Model Coordination.
All right, so we are now ready to look at this accelerator.
Добре, тепер ми готові перейти безпосередньо до роботи в акселераторі.
The first section is to access the model coordination issues inside Revit.
Перша секція – це доступ до питань Model Coordination всередині Revit.
These are the detailed workflow steps for this section.
Ось детальні кроки цього робочого процесу.
In the first step, we are going to download the Issues add-on.
На першому кроці ми завантажимо додаток Issues Add-on.
The Issues add-on is available for free for the subscription customers.
Цей додаток безкоштовний для підписників, його можна завантажити через Autodesk Desktop Application.
You can download it from the desktop app. As you can see, it's the first one on the list.
Він перший у списку.
Alternatively, they can go to the Autodesk account management page, and from the left, when they click on All Products and Services, they can scroll down to Revit.
Альтернативно, можна зайти на сторінку керування аккаунтом Autodesk і на лівій панелі вибрати All Products and Services, прокрутити до Revit
And then when they click on View Downloads for the version that they want to download, it'll take them to this window.
і натиснути View Downloads для потрібної версії. У вікні завантажити перейти на вкладку Updates and Add-ons, де буде доступний додаток Issues для Revit дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять один та інші.
On this window, they can go to the Updates and Add-ons tab, and this is where Issues add-on is available for Revit twenty twenty version, Revit twenty twenty-one, and Revit twenty twenty-two version. From here, you can download the desired version and then install it on your machine.
Звідти можна завантажити потрібну версію і встановити її.
The next step is to add folders to access the issues.
Наступний крок – додавання папок для доступу до питань.
Now, it's really important for us to understand that the issues are created on the model sitting in various folders.
Тут важливо розуміти, що питання створюються на моделях, які можуть зберігатися у різних папках.
So the model could be sitting in your team folder, which is your work in progress folder.
Ваша робоча папка Work in Progress, папка команди.
The same model is also Copied in the shared folder when you share the packages, and it's also copied in the consumed folders of other disciplines when they consume the packages.
Папка Shared, куди копіються моделі після публікації, папка Consumed інших дисциплін, які спожили ваш пакет, тому питання можуть бути створені в моделях, що лежать у різних місцях.
So the issues are created on this model sitting in different folders. The important thing for us to understand is that there should be no issues in the consumed model because that is only available to that particular discipline.
Важливо пам'ятати, питання не повинні створюватися в спожитих моделях Consumed, оскільки ці моделі належать іншим дисциплінам.
The issues should either be in the work in progress folder or in the shared folder.
Питання мають бути у робочій папці або у папці Shared.
A really cool thing about the Issues add-on is that it does not automatically select all the folders.
Ще одна цікава особливість додатку Issues полягає в тому, що він не вибирає автоматично всі папки.
By default, it only selects your work in progress folder, which is your discipline folder.
За замовченням він обирає лише вашу робочу папку Work in Progress, тобто папку вашої дисципліни.
And the reason is that by default, it only shows you the design issues that are created by your own team.
Причина в тому, що за замовчуванням він показує лише ті питання, які створила ваша команда.
But if you want to look at the coordination issues, that's where you can go and click on load issues and select the other folders where this model is sitting, so you can look at all the other issues as well.
Але якщо ви хочете побачити також координаційне питання, вам потрібно натиснути Load Issues і вибрати додаткові папки, де лежить ваша модель. Таким чином ви зможете переглядати всі питання.
So it's a really cool workflow available inside the Issues plugin.
Це дуже зручний і гнучкий робочий процес усередині додатку Issues. Тепер давайте поглянемо, як це працює на практиці.
Let's now take a look at this workflow in action. All right, so in my case, I have now downloaded and installed the Issues add-on on Revit twenty twenty-two.
Отже, у моєму випадку я вже завантажив і встановив додаток Issues для Revit дві тисячі двадцять два.
Let me now go into my A C C project, and from the mechanical folder, I'll open the mechanical Revit model, which is the Revit work shared model.
Тепер відкрию свій проєкт в A C C із папки Mechanical, відкрию механічну модель Revit, це хмарна модель з робочим спільним доступом.
So once the add-on is installed, you will see a new tab in Revit called the Issues tab.
Після встановлення додатку в Revit з'являється нова вкладка Issues.
When I go to this Issues tab, I can now click on Manage Issues to open the Issues window.
Перейшовши у цю вкладку, я натискаю Manage Issues, щоб відкрити вікно із питаннями.
In my case, I've got the Issues window docked on the right side of the screen.
У моєму випадку вікно Issues закріплене праворуч на екрані.
Now, a really important thing that you need to understand is that this model, this mechanical model, sits in various folders in the project.
Тепер дуже важливо зрозуміти, що ця модель, механічна модель, зберігається у різних папках проєкту.
The first folder, which is the main folder in which this model sits, is this Teams folder.
Першою папкою, в якій зберігається ця модель, є папка Teams,
So the zero three mechanical folder where the cloud work sharing was initiated.
тобто папка нуль три Mechanical, у якій було ініційовано хмарний спільний доступ.
The second folder where this model sits is the shared folder where this model is copied when you share your packages.
Другою папкою, в якій зберігається ця модель, є папка Shared, куди модель копіюється під час публікації пакетів.
Then this model also sits in all the consumed folders.
Також ця модель копіюється у всі папки Consumed, тобто, якщо, наприклад, команда сантехніків споживає механічний пакет, то ця модель також копіюється у їхню папку.
So if the plumbing discipline goes and consumes the mechanical package, this model is also copied into that folder.
Тепер важливо знати, що додаток Issues за замовченням переглядає лише вашу папку команди Team Folders, яка у цьому випадку є нуль три Mechanical.
Now the Issues plugin by default only looks at your Teams folder, which in this case is the zero three mechanical folder. And if there are some issues created on the model in that folder, those are the issues that are available by default.
І якщо в цій папці були створені якісь питання, саме вони будуть доступні за замовченням.
In our case, we can see that there are no issues found.
У нашому випадку ми бачимо, що питань не знайдено. Це тому, що на механічній моделі, яка знаходиться у папці нуль три Mechanical, жодних питань не було створено.
That's because there are no issues created on the mechanical model sitting in the zero three mechanical folder.
Питання, які створювали в просторі координації моделей або за допомогою програми Navisworks, були створені на моделі, що знаходиться у нашому просторі координації Model Coordination Space, тобто у папці Shared.
The issues that we created in the model coordination space or the Navisworks program were created on the model sitting in our coordination space, which was the shared folder. So the first thing that you need to do is go and load the issues from all the folders where the issues are created.
Тому перше, що потрібно зробити, це завантажити питання з усіх папок, де вони були створені.
For that, all you need to do is click On Load Issues.
Для цього потрібно просто натиснути кнопку Load Issues.
It will now display this Load Issues window, where you would notice that by default, the path of the team folder is selected, which in this case is the zero three mechanical folder.
Тепер відкривається вікно Load Issues, де ви побачите, що за замовченням вибрано шлях до папки команди Teams Folder, яка в цьому випадку є папкою нуль три Mechanical.
If I resize this window, we can see that this model is also copied in the shared folder, which is our coordination space, and there are ten issues on that model.
Якщо я зміню розмір цього вікна, ми побачимо, що ця модель також скопійована у папку Shared, який є нашим простором координації, і на цій моделі створено десять питань. Крім того, ця модель скопійована у папки спожитих моделей Consumed, команди Сантехніка нуль чотири Plumbing і команди електриків нуль п'ять електриків.
This model is also copied in the consumed folder of the zero four plumbing team and zero five electrical team. Now, ideally, there should be no issues created in the consumed folder models.
Тепер, у ідеалі, у моделях папках Consumed не повинно бути створено жодних питань.
The issues should only be in the shared folder model.
Питання мають бути лише в моделі, що знаходиться у папці Shared.
As I mentioned earlier, we can see here that we've got ten issues created on the model sitting in the shared folder.
Як завжди, я вже згадував раніше, тут ми бачимо, що в моделі в папці Shared створено десять питань.
So I'm going to select the checkbox of the shared folder, and I'm going to click open.
Тому я виберу прапорець напроти папки Shared, натисну Open.
The program now starts to download all the ten issues from the shared zero three mechanical folder.
Програма почне завантаження всіх десяти питань із папки Shared нуль три Mechanical.
We can now see all the issues listed in the issues window.
Тепер ми можемо побачити, що всі ці питання перелічені у вікні Issues.
In the next section, we'll understand the issues window in detail.
У наступній частині ми детально розглянемо вікно Issues. Наступний крок – це саме вікно Issues.
The next step is the issues window. Now, issues window would be available when you have downloaded the issues add-on, as I mentioned earlier.
Вікно Issues стає доступним після того, як ви завантажили додаток Issues.
Inside the issues window, the Navisworks issues, that means the issues that were created using Navisworks, are displayed as coordination issues, as shown here.
Як я вже сказав раніше, усередині вікна Issues питання, створені за допомогою Navisworks, відображаються як координаційні питання Coordination Issues, як показано тут.
The issues created from the model coordination environment are displayed as clash issues, and this is the default setting.
Питання, створені у середовищі Model Coordination, відображаються як питання колізії Clash Issues, і це налаштування за замовченням.
So by default, Navisworks issues are displayed as coordination issues, whereas model coordination issues are displayed as clash issues.
Отже, за замовченням питання Navisworks показуються як координаційне питання, а питання Model Coordination як питання колізій.
As soon as you click on any of these issues from the list, you are navigated to the issue pin, and also the element on which the issue pin was placed is highlighted and selected.
Щойно ви натиснете на будь-яке питання зі списку, вас автоматично переміщує до пінки, мітки цього питання, а також виділяється і вибирається саме елемент, до якого ця пінка була прив'язана.
So the whole idea is that you don't have to worry where that element is that you need to modify.
Тобто вам не потрібно шукати вручну елемент, який потрібно змінити.
The issues add-on takes you to that element automatically.
Додаток Issues автоматично вас туди переносить і виділяє об'єкт, щоб ви могли внести зміни.
Also, it selects that element so you can make changes to it. Let's now take a look at the issues window in detail.
Тепер давайте подивимося на вікно Issues детальніше.
Once you have downloaded the issues, the first thing you would notice are these issue pins displayed on the model.
Коли ви завантажите питання, першою річчю, яку ви помітите, будуть ці пінки питань, розміщені на моделі.
Now you can access an issue by simply clicking on the issue pin, or you can go to the issues panel and you can click on an issue to access that.
Отримати доступ до питання можна двома способами: або клацнувши безпосередньо на пінку на моделі, або через панель питань Issues Panel, натиснувши на потрібне питання зі списку.
So for example, in my case, I'm going to click on issue number thirteen.
Наприклад, у моєму випадку я натисну на питання номер тринадцять.
As soon as I do that, this issues add-on now opens the three D view on which that issue was created, which in this case is the clash detection view, and also takes us to the location of that issue.
Як тільки я це зробив, додаток Issues відкрив три де-перегляд, на якому це питання було створено, у нашому випадку вигляд для перевірки колізій. Він також показав місце розташування питання, встановив правильний кут огляду і підсвітив елемент, що викликав колізію.
It shows us the issue from the angle on which we placed the issue pin, and it even highlights the clashing element. Now, if I orbit the model around, I can see that this duct is the actual clashing element, and it is highlighted.
Коли я обираю модель, видно, що це вентиляційний канал, який і є проблемним елементом. Тепер я закриваю це питання.
Let me close out of this issue.
Окей, на цьому поки що все. Підписуйтесь, щоб не пропустити другу і третю частину, буде ще цікавіше. Дякую, що дивитесь нас і розвиваєтеся разом із Revit in Ukraine.